Сьогодні ми розглянемо алгоритм допомоги при травмі хребта. Але, як завжди, на початку з'ясуємо, що ж являє собою хребет людини. Хребет – це дивовижна, найвідповідальніша частина людського тіла. Це один із відмінних факторів, що визначають людину. Людина – єдиний по-справжньому прямо ходячий ссавець, відомий на сьогоднішній день у науці. Завдяки цій S-подібній конструкції людина може пересуватися прямо на задніх кінцівках, а також витримувати переносиму вагу. Хребет складається із трьох частин – шийного відділу, грудного відділу та поперекового відділу хребта. Хребет – це кісткова структура, що складається з 32-35 хребців, між якими є амортизуюча хрящова тканина, яка іменується диском. Обабіч хребців ідуть зв'язки, які допомагають триматися хребцям разом у формі хребтового стовпа та одночасно забезпечують його гнучкість. У хребті стільки дивовижних аспектів, про які ми навіть не підозрюємо. У хребті людини понад 120 м'язів. Для адаптації до прямоходіння хребет людини має 4 вигини. Це надає йому еластичність, схожою з ресорою автомобіля. Ось чому наш хребет такий гнучкий і дозволяє використовувати його абсолютно по-різному. У людей та жирафів на шиї однакова кількість хребців. Це те, що дає людям таку гнучкість шиї. Хребці – це перші кістки, які починають рости, коли ми перебуваємо ще в утробі матері. У хребта виняткова пам'ять. Рецептори, які розташовані в м'язах, суглобах і сухожиллях, передають інформацію про своє положення в мозок. Мозок запам'ятовує цю інформацію і звикає до неї. Так формується правильна постава. Ось чому буває важко позбутися звички мати погану поставу. Але щойно ви зміните положення м'язів і протягом часу закріпите це положення, ваш мозок поміняє звичку і ви отримуєте гарну поставу. Хребці дуже міцні. В експерименті тіло поперекового хребця витримує максимальну вагу 1300 кг осьового навантаження, а міжхребцевий диск 450 кг.
Хребет можна уявити як систему гідравлічних амортизаторів. Тиск у міжхребцевому диску становить близько 5-6 атмосфер. Внутрішній же тиск в автомобільній шині всього 2-3 атмосфери. Завдяки тому, що хребет виконує надважливі функції нашого організму, варто знати і пам'ятати, як надати необхідну допомогу при травмі хребта. Насамперед, пригадаємо причини виникнення травм. Адже травми хребта – один з найбільш поширеніших і найнебезпечніших видів ураження опорно-рухового апарату. Найчастіше до травм хребта призводять автомобільні аварії, нещасні випадки на виробництві, а також у побуті, падіння і пірнання у водойми з невідомою глибиною. Але іноді переломи хребців – це наслідок їхньої підвищеної крихкості внаслідок захворювання, такого як остеопороз. Спортивні травми, вогнепальні або осколкові поранення. Згадаємо ознаки пошкодження хребта, на які варто звернути увагу. Це сильний біль або відчуття тиску в голові, шиї або спині, поколювання або втрата чутливості в пальцях рук та ніг, втрата рухових функцій кінцівок, деформація в області хребта, судоми, ускладнення дихання і втрата рівноваги. При наданні першої домедичної допомоги при травмі хребта варто дотримуватися певного алгоритму. Отже, крок перший. Подбайте про власну безпеку. Переконайтесь, що ви і потерпілий знаходяться у відносній безпеці. Крок другий. Проведіть огляд постраждалого, визначте наявність свідомості та дихання. Крок третій. Викличте бригаду екстреної швидкої медичної допомоги. Крок четвертий. При огляді пораненого на наявність свідомості та дихання потерпілий може бути знаходитися без свідомості або ж потерпілий може бути у свідомості. Тому дійте за наступним планом. Розглянемо перший варіант, в якому у постраждалого відсутнє дихання, тому в такому випадку, якщо відсутнє дихання, необхідно відновити прохідність дихальних шляхів і розпочати проведення серцево-легеневої реанімації. Але є одне але. Зверніть увагу, це дуже важливо. Якщо є підозра на травму голови та шиї, необхідно обережно маніпулювати з головою та шийним відділом хребта. Забезпечити прохідність дихальних шляхів можна шляхом висування нижньої щелепи вперед, без закидання голови.
Розглянемо інший варіант. Якщо постраждалий у свідомості та його місце знаходження є безпечним. В такому випадку необхідно зафіксувати шийний відділ хребта за допомогою шийного комірця або іншим методом, в тому випадку, якщо є підозра на перелом шийного відділу хребта. Залишити у початковому положенні, забезпечивши постійний нагляд за постраждалим до приїзду бригади екстреної медичної допомоги. Вкрити постраждалого термопокривалом або ковдрою, забезпечити психологічну підтримку. Існує інший варіант. Якщо постраждалий у свідомості та його місце знаходження є небезпечним. В такому випадку необхідно зафіксувати шийний відділ хребта за допомогою шийного комірця або іншим методом, перемістити постраждалого на довгу транспортувальну дошку або тверду рівну поверхню, це може бути щит, двері тощо, та зафіксувати на ній постраждалого. Вкрити постраждалого термопокривалом або ковдрою, забезпечити психологічну підтримку. Перемістити постраждалого в безпечне місце, провести повторний огляд, надати домедичну допомогу постраждалому в залежності від наявних пошкоджень, які, можливо, він отримав під час транспортування.